Історія палацу Куньнін, Ши Цзин, глава 184. Неналежна поведінка. Люсянь, який свого часу успішно склав іспити на вчену ступінь, уже був відомим власником галереї Юйхуан у столиці тоді, коли Ю Фан'їнь ще терпіло приниження в домі Цінь Юаньбо. Керуючи різними справами, Люсянь накопичив чималі статки. Він мав глибокі знання, працював в академії Ханліни, був досвідченим та хитрим. Минуло 2 роки, Ю Фан'їнь разом із Женем Вейджи стала однією з провідних торговок у Шу, а ще вела багато інших підприємств разом із Цзян Сюенін. Та попри всі здобутки, вона все одно відчувала нестачу впевненості, коли йшлося про протистояння Люсяню. За ці 2 роки в заплутаному торговому світі вони дивовижним чином жодного разу не зіткнулися з Люсянем. Навіть дрібних терть не було. Ю Фан'їнь дивилася на Цзян Сюенін, і в її погляді відчитувалося занепокоєння. Цей бенкет на річці Ціньхуай, який насправді влаштували урядовці і який стосується постачання солі наступного року, ставить нас у незручне становище. Ми ніколи не конфліктували з Люсянем і уникнули багатьох втрат, але через це ми нічого не знаємо про його справжні наміри. А раптом він... Цзян Сюенін, почувши її слова, повернулася до реальності. Вона глянула на знайоме обличчя Ю Фан'їнь і згадала Ю Фан'їнь зі свого минулого життя, гордовитішу і іронічнішу, ніж ця. Та навіть така Ю Фан'їнь, зіткнувшись із Люсянем, зазнала поразки, бо не знала, ким насправді був її супротивник. Але в цьому житті все буде інакше. Цзян Сюенін на мить завагалася, а тоді усміхнулася. Ми потай допомагаємо Юаньзі, тож Люсянь навряд чи зачепить нас. Навпаки, він може навіть відчинити перед нами двері можливостей. Боротися з нами – це марнувати сили. Навіть якщо він має претензії до мене, його покровитель за лаштунками навряд чи дозволить йому це робити. Ю Фан'їнь помітила цю мить вагання. Це був не перший раз, коли вона бачила такий погляд на обличчя Цзян Сюенін, ніби та дивиться крізь неї, бачачи когось іншого. Іноді це змушувало Ю Фан'їнь саму почуватися загубленою. Кого ж бачить друга пані, коли дивиться на мене? Вона продовжила. Він питав про твій стан. Я сказала, що не знаю, і знайшла привід піти. Якщо він далі наполягатиме, Цзян Сюенін відповіла. Люсянь родом із Дінліна, його справи квітнуть і на півночі, і на півдні. Якщо він справді хоче знати про мій стан, то, ймовірно, вже і так все з'ясував. Йому не треба, щоб ти щось сказала, достатньо просто послати по тебе людину. Якби ти відповіла, це могло б насторожити його, а я підозрюю, що причина в нього інша. Ю Фан'їнь замислилася. Цзян Сюенін спокійно продовжила.
Якщо війна прийде, зустрінемо її. Люсянь не такий уже й страшний. За теперішніх обставин Сє Вей не зможе покинути столицю. Навіть якщо все піде за найгіршим сценарієм, від Дзінліна до столиці навіть швидкому вершникові потрібно 10 днів, а до того часу переговори про постачання солі, ймовірно, вже завершаться, і ми підемо звідси. Ю Фан'їнь подумала і повільно кивнула. Та все ж занепокоєння не відпускало її. А що, якщо Люсянь і далі наполягатиме? Цзян Сюенін усміхнулася. Хіба це складно? Ю Фан'їнь не зрозуміла. Кутики губ Цзян Сюенін вигнулися в хитру усмішку. Чоловікам і жінкам не годиться тісно спілкуватися. Зрештою, ти ж дружина Женя Вейджи. Якщо Люсянь наполягатиме, нехай Жень Вейджи сам із ним розбереться. Хіба це не вирішить проблему? Згадка про Женя Вейджи миттєво залила щоки Ю Фан'їнь рум'янцем. Вона рідко так проявляла сором'язливість і, опустивши голову, тихо промовила. Друга пані, ви з мене насміхаєтесь. Цзян Сюенін знала, що Ю Фан'їнь та Жень Вейджи спершу вступили у фіктивний шлюб. Ю Фан'їнь сама запропонувала це, щоб вирватися зі столиці, а як компенсацію вклала свої гроші в родинні справи Жені Вейджи. Потім вони вирушили в Шу. Жень Вейджи, людина, захоплена вивченням технологій добування солі, не мав великого хисту до ведення справ. Ю Фан'їнь, яка виросла в бідності і не здобула широкої освіти, зате звикла до мінливості життя, допомагала йому впоратися з повсякденними клопотами та прийомами. За ці 2 роки вони і справді працювали пліч-опліч. Зовні вони ставилися одне до одного шанобливо. За умовами договору, через рік після переїзду до Шу вони могли розлучитися, і Жень Вейджи мав підписати папери про розлучення. Але коли час настав, Ю Фан'їнь не змогла знайти Женя Вейджи. Запитавши в управителя, вона почула, що він у бібліотеці. Коли прийшла туди, їй сказали, що він поїхав на соляні копальні. На копальнях його теж не було, і тільки потім вона дізналася, що він зібрав речі і виїхав із провінції. Усі в домі думали, що між ними сталася сварка. Цзян Сюенін, як стороння спостерігачка, дала Ю Фан'їнь хитру пораду – написати Женю Вейджи листа і запропонувати обговорити відтермінування розлучення, зважаючи на те, що спільний бізнес іще йде повним ходом. Вона запропонувала натякнути, що Женю Вейджи варто повернутися, бо це може вплинути на його можливість одружитися в майбутньому. І справді Жень Вейджи повернувся. Коли він повернувся додому, Фан'їнь була виснажена. Було очевидно, що їй довелося тягнути на собі чимало труднощів наодинці. Вона надула щоки і виглядала так, ніби сердиться на когось. Ю Фан'їнь, маючи хист до торгівлі, здавалося, зовсім не розумілася на стосунках. Вона так і не збагнула, чому Жень Вейджи повернувся. Вона серйозно обговорювала з ним справи і соляні копальні, наполягаючи, що розлучення треба оформити, але уточнила – багато питань вимагають його участі як голови дому.
Жень Вейджи слухав і бліднув від злості. Одного разу, напившись, він постукав у її двері, щоб зізнатися у своїх почуттях. Сказав, що раз вони одружилися і прожили разом увесь цей час, та не відчували дискомфорту, то чому б не довести помилку до кінця і не сприйняти це як благословення долі. За минулий рік Ю Фан'їнь про це не думала. Вона була зосереджена на справах. Коли Жень Вейджи сказав це, вона розгубилася. Ця пара справді була цікава. Згодом Цзян Сюенін спитала її, як вона розв'язала цю ситуацію. Ю Фан'їнь запнулася. Я не знаю, чи кохаю його. Раніше я ніколи про це не думала, але за цей рік я зрозуміла, хоч він і не надто тямить у справах, він добра людина. Тож ми поки не розлучаємося. Я вирішила спробувати ще. Останній рік їхні стосунки явно потеплішали. Схоже, Жень Вейджи справді про неї дбав. Саме про це Цзян Сюенін не пожартувала, як би там не бувало з норовом Люсяня, щойно він натрапить на Женя Вейджи, який захищає дружину, йому точно буде непереливки. Поки вони говорили, хтось доповів зовні, що пан Жень, побачивши, як сутеніє, сам прийшов у Сє Байдзю по свою дружину. Ю Фан'їнь, звісно, знову почервоніла. Цзян Сюенін знала, що Ю Фан'їнь сором'язлива, тож більше не піддражнювала. Вона лише поставила кілька запитань про справи та доручила їй підібрати для Вейджи кількох надійних і кмітливих управителів, а потім поквапила піти, щоб Жень Вейджи не чекав надто довго. Останніми днями багаті купці та магнати збиралися в Нанкіну, і на річці Ціньхуай ніч за ніччю лунали пісні й танці. Хоч осінь уже настала, місто було ще жвавіше, ніж улітку. На деяких гулянках раз по раз траплялися знайомі обличчя. Після розмови з Цзян Сюенін Ю Фан'їнь наступні 3 дні не уникала прийомів, а ходила на них разом із Женем Вейджи. Люсяня вона більше не зустрічала. Вона подумала, що той просто спитав і, можливо, не збирався втручатися. Ймовірно, він уже залишив Нанкін. Та сьогодні вона несподівано натрапила на нього на бенкеті, якраз тоді, коли уважно слухала розмову кількох купців лицарських трав із Шинсі та Гансу про справи на кордоні. Відтоді, як принцеса пішла на шлюб між Дацянь і Дадань, справді пожвавішала торгівля, і в Дадань багато добрих лікарських трав. Але, як ви знаєте, там холодно і суворо, великих оборудок не зробиш. А цього року пощастило, я якраз хвилювався, що не зможу продати багато трав, а тут зустрів одного молодика, вродливий неймовірно. Не знаю, чий він син, але він узяв усе на себе. Прибуток невеликий, зате продажів багато. Я зміг повернутися раніше і підготуватися до наступного року. Той хлопець сказав, що ліків завжди не вистачає, і попросив наступного року привезти ще. У тебе ж на лікарські трави десь із 20 тисяч срібла, еге ж? І це він теж викупив? Оце щедрість. Так, саме так. Але краще не згадувати кордон. Що сталося, брате? Чому ти такий похмурий?
Ай, я давно хотів це сказати. Ми, хто торгує травами, знаємо кількох лікарів. За останні 2 роки з відкриттям торгівлі медичні знання дісталися до Даданя, і кілька людей поїхали туди, в королівський палац. У мого управителя є хлопець, у якого брат служив у палаці, і він нещодавно повернувся та розповів. Принцеса, яку 2 роки тому видала заміж у Дадань, здається, вагітна. Ай-я. Навколо відразу здійнялися вигуки здивування, і Ю Фан'їнь не втрималася, обернулася. Усі були спантеличені. Хіба вагітність – це не добре? Той чоловік фиркнув. Та що ви знаєте? Король Даданя Яньда нині в самому розквіті сил. Хай він і одружився з принцесою, але хто взагалі вважає жінку рівною? У неї немає жодного впливу при королівському дворі, а в короля Даданя 3 дружини і 4 наложниці. Особливо він кохає одну даданську жінку на ім'я Наджир. Це не шлюб, це приниження принцеси. Люди переглянулися і зітхнули. Ю Фан'їнь слухала, і серце калатало від тривоги. Їй хотілося спитати цього чоловіка, наскільки надійні його відомості, та на бенкеті серед стількох людей це було недоречно. Вона їла розсіяно, Жень Вейджи, який сидів поруч, тихо запитав, що сталося, помітивши, що вона не в гуморі. Коли той купець, який озвучив новину, вийшов, Ю Фан'їнь стисло пояснила Жень Вейджи кілька моментів і теж підвелася, щоб піти слідом за ним. Вона так переймалася чутками з кордону, що не помітила, як людина в кутку, побачивши її відхід, також поставила келишок і рушила за нею. Ю Фан'їнь вийшла в коридор і зробила кілька кроків услід за тим чоловіком, коли раптом позаду пролунав сміх. Бенкет іще не скінчився, а пані Ю вже так поспішає піти, задоволено мовив хтось. Не очікував, що вас так цікавлять новини з кордону. Невже ви збираєтесь вплутатися в торгівлю лікарськими травами? Цей голос здавався їй до болю знайомим. Ю Фан'їнь напружилася і, обернувшись, побачила Люсяня. Він був убраний у довгий учений одяг, попри те, що займався мідним бізнесом. Він завжди дбав про власну гідність, завжди був оточений запахом чорнил. Шкода тільки, що в його погляді ховалася надмірна хитрість, повна протилежність Жені Вейджи. Вона зупинилась, насторожившись. Пан Лю теж тут. Останні кілька днів Люсянь не залишав Дзіньлін. Він обмірковував реакцію столиці на отриманий лист і ще кілька справ. Дізнавшись, що сьогодні тут будуть Жень Вейджи та Ю Фан'їнь, він також вирішив з'явитися. Підійшовши, він сказав: «Останніми днями я хотів поговорити з пані Ю, але ви не приділили мені й хвилини уваги, не побажали мовити слова. Це трохи засмутило Лю. Сьогодні, коли ми нарешті зустрілися, чи не могли б ви приділити мені бодай хвилину?» Ю Фан'їнь відступила на крок.
Сьогоднішній бенкет не підходить для ділових розмов. До того ж ми перебуваємо на чужій території. І в мене є термінові справи. Пане Лю, давайте перенесемо зустріч на інший день. Люсянь незворушно відповів. Йдеться не про бізнес. Ю Фан'їнь заперечила. Якщо не про бізнес, тоді це особисте. Перепрошую, пане Лю, але я заміжня жінка, і особисті зустрічі з іншими чоловіками, окрім ділових, є неприпустимими. Прошу вас дотримуватися пристойності. Не бізнес і не особисте. Люсянь, який на перший погляд здавався гладеньким і врівноваженим, насправді був людиною, що зневажала інших. Навіть під час іспитів він змагався із Сє Веєм і лише згодом змирився та почав працювати на нього. Змусити його щиро поважати когось було майже неможливо. Справжня повага в нього виникала вкрай рідко. Почувши, як Ю Фан'їнь прикривається ім'ям Женя Вейджи, він усміхнувся зневажливо. Якими є стосунки пані Ю з паном Женем і наскільки справжні їхні подружні ігри, пані Ю знає краще за всіх. Навіщо говорити натяками, коли немає свідків? Ю Фан'їнь аж ніяк не очікувала, що Люсянь так прямо викриє їхні стосунки. Вона напружилася і відступила іще на крок, але за спиною вже була стіна, відступати було нікуди. Вона відповіла: «Ваші слова, пане Лю, мені не зрозумілі. Я і пан Жень перебуваємо в законному шлюбі». Люсянь, втомившись від цієї розмови, сказав прямо: «Я хочу побачити вашого господаря». У цей момент зіниці Ю Фан'їнь звузилися. Люсянь справді шукав Цзян Сюенін і збирався говорити відверто, та коли він вимовив ці слова і глянув на Ю Фан'їнь, раптом відчув, що вона змінилася. Її погляд, спрямований на нього, був сповнений пильності і ворожості, як у молодого звіра, який захищає свого господаря. Люсяня охопило неприємне передчуття. Він іще не встиг отямитися, як Ю Фан'їнь раптом обернулася і крикнула в бік іншого кінця коридору. «Непристойна поведінка!» Непристойна поведінка? Люсянь був приголомшений і нажаханий. Людина, яка завжди спокійно дивилася на падіння гір і висихання морів, раптом опинилася в повному збентеженні від цього несподіваного звинувачення. Він, Люсянь, міг бути звіром, але ввічливим звіром. Він ніколи не дозволяв собі непристойностей щодо жінок. Якщо вона почала кричати, що буде далі? Тому він інстинктивно зробив крок уперед, щоб зупинити Ю Фан'їнь, прикрив їй рот долонею і схвильовано сказав: «Як я міг поводитися з вами непристойно?
Ю Фан'їнь була спокійнішою з них двох. Вона дивилася просто на Люсяня, і її погляд говорив сам за себе. Люсянь раптово усвідомив, що його рука торкається її губ, їхня м'якість ледь відчутно вперлася в його долоню. Переляканий він хотів одразу відсмикнути руку, але, зважаючи на реакцію Ю Фан'їнь, він боявся, що вона продовжить звинувачувати його і почне кричати, привертаючи увагу оточення. Від напруги в нього аж ломило чоло. Люсянь глибоко вдихнув і сказав: «Я вас відпущу, але прошу більше не зводити на мене наклеп». Ю Фан'їнь кліпнула. Люсянь відпустив її. Вона не зрушила з місця, уважно подивилася на нього і промовила: «Я працюю на Цзян Сюенін. Вона поїхала до Шу, щоб уникнути неприємностей. Якщо у вас є справи, пане Лю, звертайтеся до мене. Але якщо ви спробуєте дістатися до самої пані Цзян, я кричатиму щоразу, як тільки вас побачу, так само, як щойно». Люсянь був приголомшений. Ю Фан'їнь спокійно нагадала: «Люди вже йдуть. Краще вам піти негайно». Люсянь обернувся і побачив, що хтось рухається в бік зали. Його водночас охопили злість і тривога. Не встигнувши ані сказати, ані навіть вигукнути все, що хотів, Люсянь кинув сердите «О, такої!» і швидко пішов. Коли він зник, у коридорі зчинився шум. Ю Фан'їнь тихо пояснила людям, що це був високий грабіжник, який ховався в кущах, налякав її і утік на схід. Люсянь кипів від люті. Як казав учитель, лише жінки та дрібні люди найважчі в поводженні. Він згадав свою першу зустріч з нею в корчмі Шусян, коли вона була лише пригнобленою служницею в домі Ціньюаньбо. Тепер вона змінилася, в неї з'явилися гроші, влада і хитрість. Зовні тиха і м'яка, насправді вона виявилася спритною і підступною. Непристойна поведінка! Як вона могла таке вигадати? Він подумав, що це, певно, наслідок тривалого перебування поруч із Цзян Сюенін. Хто поряд із червоним, той червоніє. Хто поряд із чорним, той чорніє. Неймовірна глава. Ю Фан'їнь дуже порадувала мене своїми рішеннями, своєю поведінкою в цій главі і абсолютно дезорієнтувала бідосю Лю Джаоїня. Дуже цікаво. В дорамі у них були стосунки. Вони були одружені. Тут зовсім все не так, абсолютно інакше іде лінія Ю Фан'їнь, в принципі, від початку. Але мені здається, що оці стосунки Ю Фан'їнь і Лю Сяня не менш цікаві, ніж романтичні. Що ж, дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.